Сьогодні під атакою був Львів і Кривий Ріг. Відео, фото, які можна зібрати в телеграм-шапці профілю, це насправді жахливі кадри, особливо зі Львова, з Кривого Рогу ми зараз шукаємо. Центр міста. Ви знаєте, як у Львові все компактно розташовано і, на жаль, вже є загиблі. Повідомляють поки що про двох, але що буде далі, невідомо. І отак кожного дня. Отак кожного дня. Не забудемо, не пробачимо, ворог відповість. Знаєте, вже немає куди записувати, за що ворог буде відповідати. А ті, хто розповідають, що вони будуть давати потужний, потужний удар у відповідь, їх сьогодні масово там будуть увільняти від роботи. Вони, знаєте, як кити викинулись на берег, подали заяви масово, масово і всі в один день. Це так дико виглядає насправді. І ти розумієш, що насправді це нічого, ні від чого не рятує. Телеграм, Ютуб, шапці профілю. Підписуйтесь, якщо ви стоїте на тій позиції, що цю війну потрібно завершувати, адже ми бачимо, що ситуація далека від контрольованої. Вона далека від контрольованої на фронті, вона далека від контрольованої в відносному тилу. Питання великі є до F-16. Тобто, я так розумію, що щось пролетіло всю Україну і не було збите, але тільки у Львові. От просто виникає питання, як воно долетіло аж до Львова? Де F-16, де розповіді про те, що ось F-16 врятують наше небо, це вже буде залізне небо, там, яке воно залізне? Воно диряве, яке було, таке й було. Навіть гірше стало. От реально стало гірше. Особливо після того, як хтось захотів піти в Курську область. Помітили? Помітили. Ну, добре, живемо далі, подивимось, що буде далі. Але поки що, на жаль, ми не бачимо якихось особливих обнадійливих новин. Хто там розповідає, що я там нию. <laughs> Ну, скажіть щось тоді хороше, я не знаю. Розкажіть, що тоді, що ви бачите позитивного і що воно може статися чи має статися. Розкажіть. Я поки бачу, що життя українців під небезпекою і, на жаль, ніхто з нас не гарантований, що проживе навіть цей день. Бережіть себе, спускайтесь в укриття, не забувайте підписуватись.